Був вірним військовій присязі та поліг за незалежність України. Біла Церква попрощалась з тридцятидворічним солдатом Віталієм Якуненком, який служив розвідником-далекомірником однієї з військових частин. Життя земляка обірвалося чотирнадцятого березня на Сумщині під час виконання бойового завдання. До Спасо-Преображенського собору прийшли попрощатися рідні, близькі та всі, хто знав і поважав Віталія. Поховали захисника на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Світла йому пам'ять.
Ти єси воскресіння життя і упокоєння душі спочило воїна, захисника України Віталія, Христе Боже наш, і ми тобі славу посилаємо, з безпочатковим Ти Отцем Пресвятим, благим і животворчим Тим Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Дивом вижила поблизу котеджного містечка Хуторок автомобіль марки «Кіа» злетів у кювет. Як повідомляють очевидці, за кермом перебувала жінка, яка рухалася своєю смугою, але не впоралася з керуванням та перевернулася. Водійка була пристебнута паском безпеки, завдяки чому і не постраждала, отримавши лише кілька синців. На вулиці Глиняна стався вибух під час ремонту автомобільного паливного бака. За інформацією патрульної поліції міста, двоє чоловіків отримали важкі травми. Один з них зазнав серйозних опіків і втратив стопу лівої ноги. Інший також отримав опіки. Поліцейські надали домедичну допомогу, наклали турнікет та контролювали стан до приїзду медиків. Обох постраждалих ушпиталили. Масштабна кібератака на Укрзалізницю. Вже другу добу онлайн-сервіси підприємства не працюють через росіян. Як повідомила прес-служба, у зв'язку з цим по країні посилили продаж квитків у касах, зокрема і на міжнародні рейси. Також в Укрзалізниці зазначають, що ворогові не вдалося зупинити рух поїздів. Вони курсують чітко та без затримок. А фахівці тісно співпрацюють з кібердепартаментом Служби безпеки України. Якщо говорити про Білу Церкву, ажіотажу на касах наші журналісти сьогодні не зафіксували. Але, як розповіла працівниця місцевого вокзалу, черги спостерігались напередодні. Проте вони були незначними і працювали усі три каси. А нині дві, і за потреби працівники консультують пасажирів. Але уся інформація доступна і оновлюється на офіційних сторінках Укрзалізниці. Тож рекомендують відстежувати все там.
Туберкульоз залишається однією з найсерйозніших інфекційних хвороб у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять третьому році на нього захворіли близько восьми мільйонів людей. В Україні ситуація з туберкульозом також залишається складною. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано тисячу двісті дев'яносто випадків, з яких дев'ятсот дев'яносто вісім – нові, двісті тридцять шість – рецидиви. Щодо Білоцерківського району, то, як зазначає епідеміологиня Валентина Калініна, захворюваність у минулому році збільшилась у порівнянні з попереднім та становила сорок три випадки. Лікарка стверджує, своєчасна діагностика та лікування туберкульозу можуть врятувати життя.
Захворюваність бацилярним туберкульозом збільшилась на три і два відсотки та становить тридцять два випадки в порівнянні з тридцять одним випадком. Проявами, проявами активної туберкульозної інфекції є гарячка, кашель, який з часом відбувається з кровохарканням, загальна слабкість, зниження апетиту, підвищена пітливість та втрата ваги.
Війна змінює людей, але не забирає головного – любові до рідних і відданість своїй землі. Військовий із позивним Яра захищав Україну під Торецьком та пройшов найгарячіші бої. У нього було дві найсильніші мотивації – його родина та батьківщина. Історія кохання, болю та сили духу в матеріалі.
Люблю вас дуже сильно. Все, люблю вас, пішов я робити.
Він часто надсилав подібні відео своїм рідним. Хоча вони були короткими, але в них він вкладав всю свою любов. тридцятиоднорічний військовий Ярослав Павець з позивним «Яра» завжди хотів займатися військовою справою, адже його батько також був військовим і зник безвісти на вже окупованій території на початку повномасштабного вторгнення. Як згадує дружина воїна Аліна, познайомились з коханим у дві тисячі восьмому році, зустрічались, а в дві тисячі дев'ятнадцятому таки одружились.
Він працював з тринадцятого року по шістна-, по вісімнадцятий в поліції. В шістнадцятому році він був в АТО. В вісімнадцятому році він звільнився і повернувся він до лав патрульної поліції вже в двадцять другому році на початку повномасштабної.
До Великої війни чоловік був готовий, хоч і не до кінця вірив, що це може статися. Натомість мав усе необхідне для надзвичайної ситуації та казав про це дружині. На початку війни Аліна носила під серцем найдорожче – сина.
Тож Яра відправив кохану за місто, а сам пішов у військкомат. Потрапити в армію не вийшло, тому чоловік знову долучився до патрульної поліції. У той тривожний рік у подружжя народився маленький Тимур, і родина, попри все, була щасливою, бо захисник мріяв про сина. Пізніше, у дві тисячі двадцять четвертому році, він долучився до стрілецької бригади департаменту патрульної поліції «Хижак».
Він готувався туди давно, ще спочатку він проходив усі курси, які тільки можна було, які там надавали. І він мене готував, що він піде. Я не знала, куди це буде, але я знала, що це буде рано чи пізно. Ну і двадцять другого червня вночі, в одинадцять часов ночі, він приїхав уже з речами і сказав, що зранку вони виїжджають. Я казала, що я подам на розвод. Я дуже не хотіла його відпускати туди. Я ругалася, я плакала, але він був дуже впертий. І пообіцяв мені, що все буде добре. І все, і пішов. І, звісно ж, ми ждали.
Ярослав був у аеророзвідці і тому заспокоював дружину, що він на безпечній відстані. Хоча іноді чоловіку таки доводилося стикатися з ворогом майже впритул. Воював під Торецьком і на позиціях перебував по три дні. Коли повертався, намагався тримати з найріднішими відеозв'язок, бо дуже сумував за ними. Та навіть востаннє чоловік писав, що дуже їх любить.
Я думала, що він спить, почала бити тривогу близько одинадцятої, бо вже п'ять годин пройшло. Йому почала постійно дзвонити, так як я знала, що у нього там є зв'язок, я думаю, хоч скине. Але не було ні гудка вже, нічого. І мені повідомили півтретього.
Ярослав пішов по дрон з побратимами, і в цей момент у них прилетів ворожий еф пі ві. Жінка згадує, найважче – це пояснити дитині, що тата немає. Тож поки Тимурчику два роки, думає, що він на роботі та часто цілує та роздивляється його фото. Нині жінка виховує сина одна та щодня відвідує кладовище, приносить улюблені речі чоловіка. Зі сльозами на очах розповідає, Ярослав був найкращим і завжди залишиться у їхніх серцях. Підписати петицію про присвоєння звання Героя України для захисника Ярослава Павця можна за ку ар-кодом, вказаним на екрані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Шукайте оперативні та достовірні новини свого регіону. Долучайтесь до «Еспресо Біла Церква» на всіх медіаплатформах. Телеканал, сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві, Ютуб та соцмережі, Телеграм, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та Тікток.
Творчий вечір на честь композиторки Тамари Павленко провели у Білоцерківській школі мистецтв номер один. вісімдесятип'ятирічну музикантку описують як талановиту педагогиню, авторку ряду посібників сольфеджіо, музичної літератури, яка все своє життя присвятила творчості, передаючи свої знання і вміння підростаючим поколінням. На заході вітали свою вчительку піснями її ж авторства артисти Яна Антоненко, Тетяна Нестеренко, Дар'я Хворостяна та інші. До вітального слова долучилася ще одна учениця Тамари Павленко, начальниця управління культури та туризму Юлія Ковальська, яка вручила композиторці диплом та подякувала за розвиток музичного мистецтва у громаді.
Я прийшла в цю школу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і заснувала в школі вокально-хоровий відділ. Не було у них хору. Хоч він по розпорядженню і у всіх планах Міністерства культури обов'язково повинен бути. По-перше, я дякую колективу, от, що вони виявили таке бажання. А колектив прекрасний. Ніколи ні з ким за багато-багато років моєї праці тут я ніколи ні з ким не мала ніяких неприємних, не то що там розмов, навіть натяків на те, що в нас з чимось, е, відносини зіпсувались. Це такий колектив. І, напевно, і я ж з того колективу.
А тепер поговоримо про спорт. Вихованці місцевого спортліцею вибороли шість медалей на чемпіонаті України з важкої атлетики, що відбувся у місті Хуст. Зокрема, титул чемпіона у ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів здобув Олександр Фіялко. Срібло, але в інших категоріях – Уляни Назаренко та Вікторії Федченко. А ось бронзовими призерами стали Олександра Піскоцька та Володимир Бутовенко. Гідно представили Білоцерківську громаду і фігуристи зі спортшколи «Зміна». На чемпіонаті міста Києва вони здобули шість нагород: золото в Єви Горбик, Вероніки Мокренко та Марії Мордач. Вітаємо наших спортсменів.
Цього тижня погода у Білій Церкві буде мінливою та дощовою. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів. Так, у вівторок зранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня припиниться. Повітря прогріється до п'ятнадцяти тепла. У середу від плюс чотирьох до плюс тринадцяти. У четвер синоптики прогнозують дощ. У п'ятницю стовпчики термометрів показуватимуть до дванадцяти градусів. Вихідні будуть похмурими, подекуди знов йтиме дощ від семи до вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Тож не забудьте парасольки. І хоч на дворі будуть дощі та вітри, але наша команда працюватиме для вас за будь-якої погоди, бо наша мета – інформувати суспільство про всі події, що впливають на життя міста та громади. Тож не пошкодуйте свого коментаря, вподобайку, підписку на наш телеканал. Так ви підтримаєте Еспресо. Дякую, що цього вечора були з нами. Бережіть себе. До зустрічі.